Так, всім доброго вечора. Сьогодні вирішив на таку тему зняти, може, комусь буде полезно. Е, Розміри моїх е, ячеек для голубів і гнізд. Як устроєні вообще гнізда чи ячейки для голубів, кому як удобно. От так. І розкажу ще, як я зробив щільові поли, тобто решотчасті поли, під якими накаплюється е, помет. Ну, в общем, є ось такі в мене ячейки. От стіни наружу виходить сорок один сантиметр. Висота, ну, оці мені саме більше понравились, як я зробив. Висота, ось так висота. тридцять один сантиметр. І між рейками цими виходить двадцять три сантиметри. Ну, оптимально хороша така висота тридцять, грубо говоря, двадцять три сантиметра, так? Е, Самі реєчки. Рейки не п'ятдесят, а чотири. Использував я рейки чотири ширина і два. два з половиною даже, наверное. Да, два, два з половиною сантиметра. Їх достатньо, даже я лазю по гніздах туди наверх, як по драбині, щоб заглянути. У мене високо зроблено. Трошки незручно, але нормально для мене. Ось так. І везде я такі рейчки использував. Сітка, нержавій, нержавейка, один сантиметр ячейка. Отлично. Е, в кого є більше фінансів, можна трошки товщу. У мене вона не товста, але її для цього, для гнізда достатньо. Просто степлером прибиваю. З цієї сторони вирізаю по розміру і з тої сторони. Оце так виглядає. І завжди в них сухо. Самі гнізда є ось такого розміру. Це в нас виходить двадцять сім, двадцять сім, ширина чи висота вісім. Ну і так вони, вони не квадратні в мене, а трошки двадцять два. Ну і внутрішня ось така. шістнадцять внутрі виходить. І двадцять три сантиметри. Ось так. Я соломи сюди накидаю. І їм отлично. Ось о, голубочка сидить. Все чітко, тут сухенько, тепленько голубенятам.
Отакі. Ну, це, в принципі, удобненькі. От такі я зробив погано. Нижчі борта в них по п'ять сантиметрів, по вісім, лучше ото по вісім робить борта. По п'ять сантиметрів солому вони вигрібають з них всю. Коли для голубенят, наприклад, вже вилупились голубенята, поміняти, наприклад, це забрати, бо це обісрали, друге поставити, ну, голубенятам непогано, соломи накидав. І хорошо. Є ще отакі гнізда саморобні. Просто я поробив їх із шпакльовки, з цемента. З... В обичне покупне пластмасове заливав раствор і робив такі гніздечка. Ось такий розмір. Ну, обичний стандартний двадцять два сантиметри, грубо говоря. Ось. Обичні гнізда, ті, що пластикові продаються. Тільки вони. Е, гіпса я не знайшов. Ну, це експериментально, в мене їх небагато. Е, на літо вони хороші. На зиму не сильно хороші, бо вони холодні. Гіпс він теплий. А в мене тут із цемента є, і з там шпакльовки зроблені, то воно холодно. А шпакльовки тепліше, з цемента холодно. Ось о, голубеня, голуби самі натягали. Ось так. Ось воно. Із цемента. Ну, воно холодне. Ось так. Ось оце нижче. Ну, сидить, ось нормально, натягала собі соломки. В принципі, ну, як на мене, то наче трошки вищі бортики, вони тоді не так солому розтягують. Ось ще сідала. Тоже самодільні. Ой, вибачте за неубраність. Сідала у нас чотирнадцять, ширина тринадцять. Ну, отак з брусочка зроблено, з невеличкого. Прибито гвоздиками. Ну і тут я ще вирішив таку планочку прибити теж гвоздиками. І це все кріпиться з обратної сторони шурупом до такої реєчки теж два з половиною на п'ять. Чи скільки вона? чотири? чотири. два з половиною на чотири реєчка. Це в мене остатки були. І ця реєчка на два. А, в мене до дерева тут прикріплено. Ну, вверху там дерево. На саморези теж. Чорні обичні саморези. І так вийшло. Удобно. Голуби сидять.
Ну, і таке сідало, просто рейка уверху. Від стіни до стіни. Ну і ще тут хочу теж такі сідала. Йолочкою, наверное, поділаю теж. Ну, побачу, ще не рішив на цю стіну. Так, ще я робив, експериментував в... із штапиками. Ну, штапиками не рекомендую. Це в мене там залишились. Я зробив із штапиками. Ось таке розстояння між штапиками два сантиметри. Ну, вони не такі довговічні, як сітка нержавейка. Ну і, як на мене, більше на ньому, на них гамна налипає, чим на, на сітку. Сітку ото сантиметр, ой, два на два робіть, не меншу. Тут я меншу ось зробив, на, на, на ній задержується гімно. Вибачте за вираження, але будемо називати свої, своїми іменами. Ось тут розстояння десять сантиметрів. Від рейки до рейки. І зроблено це все можна із фанери робити. Ну, це пластик там у мене був. Із пластика зроблено. Ну, там далі із фанери зроблено. Теж є. Ну, вони прогибаються, фанера. Даже не фанера, а як воно називається. Я не пам'ятаю. Ну, теж щось таке. Типа не ю ес бі, а якось по-другому. З фанери непогано, воно не прогибається. А оце іскусственна оця штука із дерева, забув, як називається. Ну, може хтось, хтось, якщо пам'ятає, то напишіть, як воно. Якщо мене зрозуміли. Ось так зроблено це все. Гнізда розставлені. Внизу були в мене гнізда. Е, забив я отак. Це все діло. Не захотів. Е, бо коли багато голубенят, вони лізуть у гнізда і, коротше, портять яйця. Портять яйця, немає. Тому я так рішив. І є ще в мене ось такі ячейки менші. Чисто для гнізда я поробив. Тоже тут експериментував, із штапиків робив. Це почти все тут із штапиків в мене зроблено. Верхні тут пару із сіток. Ну, ось так це, це виглядає. Тут я поробив цю заміряємо. Тут трошки різні розміри. двадцять п'ять.
І висота двадцять п'ять, скажем. І глибина тридцять чотири. Більше, в принципі, не треба. І отак гніздечко туди ставимо в глибину, як сіли на яйця. Як голубенятка вилупились, я одвигаю сюди. І вони як ходять в туалет, то ходять сюди мимо, сюди, сюди і сюди. І падає воно все під щельовий пол. Ось так виглядають. Все, голубочка сидить собі на яйцях. Красота. Ось такі красавчики. Ось такі гнізда кругленькі. Ну і тут це експериментував, вже трохи поламалось, треба підремонтувати. Без йолочки робив. Ну, в принципі, теж непогано, не сильно вони обсирають друг друга. Тут з йолочкою. Це на цю стіну, що треба її чимось заповнити, щоб їм було більше місця сидіти. Щельовий пол. Хто дивиться мій канал, про щельовий пол я розкажу в наступному відео. Ну, не знаю, чим наступному, ну, воно завтра вийде вечором, таке ж саме время, так що хто підписаний, заходьте. Завтра після п'яти часов вийде це відео. Я розкажу, як я робив щельові пола і для чого вони, чим вони лучші для об... от обичних бетонних полів. Ось така тема буде в нас. Ще просьба, хто додивився цей відеоролик до кінця, значить, вам цікаво дивитися мої відео. І хотів вас попросити, підпишіться на мій канал. Підпишіться і напишіть, будь ласка, дуже цікаво, хто дивиться мій канал, е, яка вікова категорія. Ну, то есть, е, буду обращатися до кожного, скільки вам років. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Е, хочеться знати, яка вікова категорія дивиться мене. Дуже було б цікаво. Не полінуйтесь, будь ласка, напишіть коментар. Просто роки ваші. І поставте палець вверх. Дуже буду вдячний. Дякую вам велике. Підписуйтесь обов'язково. Ну і добре, трошечки минутку покажу голубів, що вони роблять зараз вечором. Всім хорошого перегляду, хорошого вечора.